У Запоріжжі стався другий за тиждень землетрус. Укрпошта буде доставляти посилки у кав'ярні та магазини. В Україні працюватиме американський телеканал. Про це та інше далі у нашому дайджесті. У ніч проти 10 лютого запоріжці відчули землетрус. У більшості випадків йдеться про легке тремтіння будівель, коливання підвісних предметів і характерний гул. За попередньою інформацією, сейсмічну хвилю магнітудою 4,7 зафіксували поблизу Анапи на узбережжі Чорного моря. З березня Укрпошта планує запровадити можливість отримання посилок у кафе, магазинах чи інших закладах. Клієнти зможуть забирати свої посилки у найближчих агентських точках.
Новий підхід передбачає створення мережі таких точок, що дозволить підприємцям укладати договори з Укрпоштою та отримувати оплату за кожну видану посилку. Проєкт наразі тестують у Києві, де працюють 9 агентських точок.
На Київщині вбили оленя Руні. У грудні минулого року його занесли до Книги рекордів України за найдовші та найбільші роги. Лівий ріг 84 сантиметри, на ньому 22 відростки. Правий 87 сантиметрів і має 24 відростки. Фахівці назвали його роги унікальним даром природи та результатом багаторічної селекції. Попередньо оленя вбили на замовлення. Поліція розслідує обставини.
Пострілом в шию Руні був убитий задля наживи, задля грошей. Олень світового рівня був убитий браконьєром, деградантом, який вбив не просто рідкісну тварину, носія неповторної генетики, а вбив перемогу українського оленярства. Цього легендарного оленя під час фіксації рекорду ми бачили востаннє.
Американський новинний телеканал Newsmax, який називають близьким до президента США Дональда Трампа, оголосив про запуск мовлення в Україні у першому півріччі цього року. Очікується, що канал транслюватиме новини із США українською мовою. Його гендиректоркою, за даними Forbes, стане журналістка та медіаменеджерка Людмила Немиря.
Метою Newsmax Ukraine є допомогти людям з України та Сполучених Штатів краще зрозуміти погляди одне одного.